Добрий день! З вами Південне міжрегіональне управління Державної служби з питань праці. Сьогодні ми поговоримо з вами про державний ринковий нагляд і контроль нехарчової продукції. Що це таке і до чого тут Держпраці? Зараз ми коротенько розкажемо вам, що таке державний ринковий нагляд, що є метою здійснення ринкового нагляду і які сфери відповідальності органів державного ринкового нагляду. Слухаємо далі.
Державний ринковий нагляд – діяльність органів ринкового нагляду з метою забезпечення відповідності продукції встановленим вимогам, а також забезпечення відсутності загроз суспільним інтересам. Метою здійснення ринкового нагляду є вжиття обмежувальних коригувальних заходів з відповідним інформуванням про це громадськості щодо продукції, яка при її використанні за призначенням або за обґрунтовано передбачуваних умов і при належному встановленні та технічному обслуговуванні становить загрозу суспільним інтересам чи яка в інший спосіб не відповідає встановленим вимогам. Сфери відповідальності органів ринкового нагляду включають види продукції, що є об'єктами технічних регламентів, і можуть включати види продукції, що не є об'єктами технічних регламентів.
Зрозуміло, що мова йде про контроль саме нехарчової продукції. До чого тут Держпраці? Постановою Кабінету міністрів України від 28 грудня 2016 року за номером 1069 затверджено перелік видів продукції, що належать до сфери відповідальності Державної служби з питань праці як органу державного ринкового нагляду. На сьогоднішній день цей перелік налічує 11 технічних регламентів. Давайте подивимося, які саме ці регламенти.
Перелік видів продукції, що належать до сфер відповідальності Держпраці як органу ринкового нагляду, щодо яких Держпраці здійснює ринковий нагляд. Прості посудини високого тиску, технічний регламент простих посудин високого тиску, затверджений постановою Кабінету міністрів України від 28 грудня 2016 року номер 1025. Ліфти і компоненти безпеки для ліфтів, технічний регламент ліфтів і компонентів безпеки для ліфтів, затверджений постановою Кабінету міністрів України від 21 червня 2017 року номер 438. Канатні дороги для перевезення пасажирів, їх вузли та пристрої безпеки, технічний регламент канатних доріг, затверджений постановою Кабінету міністрів України від 6 лютого 2019 року номер 342. Обладнання, що працює під тиском, технічний регламент обладнання, що працює під тиском, затверджений постановою Кабінету міністрів України від 16 січня 2019 року номер 27.
Засоби індивідуального захисту. Технічний регламент засобів індивідуального захисту, затверджений постановою Кабінету міністрів України від 21 серпня 2019 року номер 771. Вибухові матеріали промислового призначення. Технічний регламент вибухових матеріалів промислового призначення, затверджений постановою Кабінету міністрів України від 3 жовтня 2018 року номер 802. Обладнання та захисні системи, призначені для використання в потенційно вибухонебезпечних середовищах. Технічний регламент обладнання та захисних систем, призначених для використання в потенційно вибухонебезпечних середовищах, затверджений постановою Кабінету міністрів України від 28 грудня 2016 року номер 1055. Машини та устаткування. Технічний регламент безпеки машин, затверджений постановою Кабінету міністрів України від 30 січня 2013 року номер 62. Обладнання, що використовується ззовні приміщень. Технічний регламент шумового випромінювання у навколишнє середовище від обладнання, що використовується ззовні приміщень, затверджений постановою Кабінету міністрів України від 4 грудня 2019 року номер 1186. Рухоме обладнання, що працює під тиском. Технічний регламент рухомого обладнання, що працює під тиском, затверджений постановою Кабінету міністрів України від 4 липня 2018 року номер 536. Знаки безпеки і захисту здоров'я працівників. Технічний регламент знаків безпеки і захисту здоров'я працівників, затверджений постановою Кабінету міністрів України від 25 листопада 2009 року номер 1262.
Отже, зрозуміло, що Державна служба з питань праці, як орган державного ринкового нагляду, здійснює нагляд за попередньо озвученими нами технічними регламентами. Яке ж основне законодавство у сфері державного ринкового нагляду? Це Закон України про державний ринковий нагляд і контроль нехарчової продукції, де викладено основні вимоги до роботодавців, виробників, імпортерів, розповсюджувачів продукції, а також основні права і обов'язки як суб'єктів господарювання, так і посадових осіб органів державного ринкового нагляду. Давайте коротенько познайомимося з цим.
Права суб'єктів господарювання. Суб'єкти господарювання під час здійснення ринкового нагляду та контролю продукції мають право вимагати від посадових осіб, які здійснюють ринковий нагляд і контроль продукції, додержання вимог законодавства, Перевіряти наявність у посадових осіб, які здійснюють ринковий нагляд та контроль продукції, службових посвідчень. Одержувати від посадових осіб, які здійснюють ринковий нагляд, копії посвідчень, направлені на проведення перевірок, та не допускати їх до проведення перевірок, якщо вони не надали копії таких документів. Бути присутнім під час здійснення всіх заходів ринкового нагляду, одержувати в установленому порядку від органів ринкового нагляду і митних органів необхідну, доступну та достовірну інформацію про результати ринкового нагляду і контролю продукції. Вимагати від посадових осіб, які здійснюють ринковий нагляд та контроль продукції, забезпечення конфіденційності будь-якої інформації, одержаної під час здійснення ринкового нагляду та контролю продукції. Оскаржувати в установленому законом порядку будь-які рішення, приписи, дії та бездіяльність органів ринкового нагляду, митних органів та їх посадових осіб, звертатися за захистом своїх прав та інтересів до суду, вживати за власною ініціативою заходів щодо запобігання та уникнення ризиків, які становить продукція, що надається ними на ринку, забезпечення відповідності цієї продукції встановленим вимогам та усунення порушень вимог. Отримувати безоплатну консультативну допомогу від органу ринкового нагляду з метою запобігання порушень під час здійснення заходів державного ринкового нагляду. Обов'язки суб'єктів господарювання. Обов'язки суб'єктів господарювання під час здійснення ринкового нагляду та контролю продукції встановлюються законами України про державний ринковий нагляд і контроль нехарчової продукції, про загальну безпечність нехарчової продукції, виданими відповідно до них іншими нормативно-правовими актами, технічними регламентами. Суб'єкти господарювання зобов'язані при здійсненні господарської діяльності ефективно взаємодіяти між собою під час вжиття обмежувальних коригувальних заходів. Суб'єкти господарювання зобов'язані надавати на запит органів ринкового нагляду документацію, що дає змогу ідентифікувати суб'єкта господарювання, який поставив їм продукцію, суб'єкта господарювання, якому вони поставили продукцію. Суб'єкти господарювання зобов'язані надати документацію протягом строку, встановленого відповідним технічним регламентом, а якщо такий строк технічним регламентом не встановлено, протягом 10 років після того, як їм було поставлено відповідну продукцію, та протягом 10 років після того, як вони поставили відповідну продукцію. У разі якщо виробник продукції не може бути ідентифікований органом ринкового нагляду, особою, що ввела таку продукцію в обіг, вважається кожен суб'єкт господарювання в ланцюгу постачання відповідної продукції, який протягом строку проведення перевірки не надав документацію, що дає змогу встановити найменування та місце знаходження виробника або особи, яка поставила суб'єкту господарювання цю продукцію. Права посадових осіб, які здійснюють контроль продукції.
Посадові особи, які здійснюють контроль продукції, мають право проводити у випадках і порядку, визначених законом, перевірки документів та вибіркові обстеження зразків продукції, вимагати від декларантів надання документів і матеріалів, необхідних для здійснення контролю продукції, перевіряти їх та одержувати копії документів і матеріалів, що свідчать про факти порушення законодавства, вимагати від декларантів надання у погоджений з ними строк усних чи письмових пояснень з питань, що виникають під час здійснення контролю продукції, вимагати від декларантів припинення дій, що перешкоджають здійсненню заходів контролю продукції. Обов'язки посадових осіб, які здійснюють ринковий нагляд і контроль продукції. Посадові особи, які здійснюють ринковий нагляд і контроль продукції, зобов'язані додержуватися вимог закону України про загальну безпечність нехарчової продукції та виданих відповідно до них нормативно-правових актів, об'єктивно та неупереджено здійснювати ринковий нагляд і контроль продукції у межах повноважень, визначених законами України, дотримуватися ділової етики у взаємовідносинах із суб'єктами господарювання та декларантами, не перешкоджати під час вжиття заходів ринкового нагляду і контролю продукцією здійсненню господарської діяльності, забезпечувати відповідно до вимог цього закону конфіденційність інформації, одержаної під час здійснення ринкового нагляду і контролю продукції, пред'являти службові посвідчення, а посадові особи, які здійснюють ринковий нагляд, також направлення на проведення перевірки, ознайомлювати керівників суб'єктів господарювання, їх заступників або уповноважених ними осіб, фізичних осіб-підприємців та декларантів з результатами перевірок, проведених у межах ринкового нагляду і контролю продукції, у строки, передбачені законодавством. У межах своєї компетенції надавати суб'єкту господарювання безоплатну консультаційну підтримку з питань здійснення ринкового нагляду в порядку, встановленому Кабінетом Міністрів України, дотримуватися встановлених цим законом принципів, вимог та порядку здійснення заходів ринкового нагляду, не перешкоджати праву суб'єктів господарювання на законний захист своїх прав та інтересів.
Також давайте поговоримо про виробників, імпортерів або розповсюджувачів продукції. Хто це, що це за суб'єкти господарювання і які основні вимоги до нехарчової продукції пред'являються під час перевірок до виробників або розповсюджувачів продукції. Розберемось з цим далі.
Імпортер – це суб'єкт господарсько-правових відносин, будь-яка фізична чи юридична особа, яка є резидентом України, ввозить та вводить в обіг на ринок України товари, продукцію з-за кордону, декларуючи їх надходження на митну територію України. Виробник – це підприємець або компанія, яка розробляє готову продукцію із сировини, тобто спрямовану на кінцевого споживача. Іншими словами, виробник виробляє кінцеві товари, які надходитимуть на ринок, розповсюджуючись по ланцюгу поставок.
Розповсюджувач – це будь-яка інша, ніж виробник або імпортер фізична чи юридична особа в ланцюгу постачання продукції, яка пропонує продукцію на ринку України. Перевірки характеристик продукції проводяться у торговельних та складських приміщеннях суб'єктів господарювання, у місцях введення продукції в експлуатацію, якщо відповідність продукції певним встановленим вимогам може бути визначена лише під час введення в експлуатацію, за місцем проведення ярмарку, виставки, показу або демонстрації продукції в інший спосіб, у місцях зберігання під митним контролем продукції, митне оформлення якої призупинено за результатами контролю продукції, за місцем знаходженням органу ринкового нагляду. Під час перевірки характеристик продукції у випадках, передбачених цим законом, перевірці підлягають такі документи, їх копії та інформація: декларація про відповідність, супровідна документація, що додається до відповідної продукції, включаючи інструкцію щодо користування продукцією, загальний опис продукції, а також повний склад технічної документації на відповідну продукцію, передбачений технічним регламентом, документи щодо системи якості чи системи управління якістю, висновки експертиз та протоколи випробувань зразків відповідної продукції, відібраних узятих у межах здійснення ринкового нагляду і контролю продукції, документи, що дають змогу відстежити походження відповідної продукції та її подальший обіг, товарно-супровідна документація або договори.
Чи є відповідальність за порушення вимог закону України про державний ринковий нагляд і контроль нехарчової продукції? Якщо є, то яка саме? Дивимось далі.
Відповідальність суб'єктів господарювання. Відповідальність за порушення вимог цього закону встановлюється законом України про державний ринковий нагляд і контроль нехарчової продукції та іншими законами України. До особи, яка ввела продукцію в обіг або відповідно до цього закону вважається такою, що ввела продукцію і в обіг, застосовуються адміністративно-господарські санкції у вигляді штрафу в разі введення в обіг продукції, що становить серйозний ризик, введення в обіг продукції, яка не відповідає встановленим вимогам. До розповсюджувача застосовуються адміністративно-господарські санкції у вигляді штрафу в разі недодержання умов зберігання продукції, яка ним розповсюджується, якщо внаслідок цього продукція стала небезпечною та або такою, що не відповідає встановленим вимогам. До суб'єкту господарювання застосовуються адміністративно-господарські санкції у вигляді штрафу в разі невиконання або неповного виконання вимог рішення про вжиття обмежувальних коригувальних заходів, невиконання або неповного виконання рішення про вжиття обмежувальних коригувальних заходів, визначених статтею 29 Закону України про державний ринковий нагляд і контроль нехарчової продукції, крім усунення формальної невідповідності, передбаченої частиною 3 статті 29 цього закону, невиконання або неповного виконання рішення про вжиття обмежувальних коригувальних заходів щодо усунення формальної невідповідності, визначених частиною 3 статті 29 цього закону, невиконання або неповного виконання рішення про вжиття обмежувальних коригувальних заходів, визначених частинами 1 та 2 статті 29.1 цього закону, Невиконання припису про негайне усунення порушень вимог щодо представлення за місцем проведення ярмарку, виставки, показу чи демонстрації в інший спосіб продукції, що не відповідає встановленим вимогам. Створення перешкод шляхом недопущення до проведення перевірок характеристик продукції та невиконання встановлених цим законом вимог посадових осіб, які здійснюють ринковий нагляд. Адміністративно-господарські санкції накладаються на особу, яка ввела продукцію в обіг або, відповідно до цього закону, вважається такою, що ввела продукцію в обіг, та або на розповсюджувача за кожну модель, артикул чи партію продукції, яка є небезпечною, становить ризик та або не відповідає встановленим вимогам, незалежно від кількості одиниць такої продукції та або місць її реалізації. Сплата штрафу не звільняє суб'єкта господарювання від відповідальності за шкоду, заподіяну споживачам, користувачам продукції.
Ми поговорили з вами про основні вимоги державного ринкового нагляду, про законодавство, про технічні регламенти, права, обов'язки, про розповсюджувачів та виробників продукції, а також про відповідальність. Однак необхідно зазначити, що сьогодні в умовах дії воєнного стану, в умовах обмеження перевірки, відповідальність не є пріоритетом. На сьогодні Державною службою з питань праці розроблено план заходів інформаційної кампанії з державного ринкового нагляду, яка має на меті підвищення рівня обізнаності населення, підвищення рівня обізнаності розповсюджувачів продукції щодо вимог двох технічних регламентів. На сьогоднішній день ця кампанія направлена на два технічних регламента. Це технічний регламент безпеки машин та технічний регламент рухомого обладнання, що працює під тиском. Давайте зупинимось саме на цих технічних регламентах і подивимось далі. Побачили і почули з вами вимоги щодо двох технічних регламентів, на які сьогодні направлена інформаційна кампанія. Посадові особи Південного міжрегіонального управління проводять цю кампанію шляхом проведення інформаційних відвідувань суб'єктів господарювання, які є як виробниками, так і розповсюджувачами продукції, шляхом створення відповідних робочих груп органів державного ринкового нагляду та їх посадових осіб, шляхом розповсюдження відповідних інформаційних матеріалів тощо.
Тому закликаємо, що та продукція, яка потрапляє до споживачів, вона повинна відповідати всім встановленим вимогам та технічним регламентам. І ми робимо все необхідне для того, щоб донести цю інформацію як до споживачів, так і розповсюджувачів продукції. Хочемо окремо наголосити, якщо у суб'єктів господарювання, фізичних осіб-підприємців або будь-кого іншого є запитання стосовно державного ринкового нагляду, стосовно тій чи іншій нехарчової продукції, ви можете звертатися до нас за телефонами, за відповідними месенджерами, електронна пошта, а також у нас діє інтерактивний інспектор, шляхом надсилання повідомлень, до якого ви можете отримати відповідну інформацію. Ми завжди відкриті, ми завжди раді допомогти. І основне наше завдання, ще раз підкреслюю, це те, щоб кінцевий споживач міг придбати та користуватись продукцією, яка відповідає встановленим вимогам, а головне, є безпечною. Дякую за увагу. Разом до перемоги!